п'ятдесят літрів картоплі, тридцять кілограм ковбаси та триста яєць. Все це скришили за один вечір у Луцьку на олів'є для наших хлопців на передову.
Ну, я думаю, сорок точно буде. Ну, ми їх і брали сорок, то їх і сорок буде. А там далі, якщо щось залишиться, не буде відеречок, то ну, ми завтра ще доробимо.
Не єдиним новорічним салатом цілий різдвяний стіл повезуть волонтери вишківські павучки воїнам.
сто літрів голубців зроблених підморожуються, кутя по літровій баночці, літровому відеречку для кожного в тій передачі буде. Ковбаса з тандира до хлопців домашня їде, ми купили порося, картопляники, налісники, дівчата печуть пироги. Квашенина, ми квасили помідори і квасили капусту, вона теж буде, хрін буде, і це все їде до хлопців. Це такий різдвяний стіл, це точно різдвяний стіл буде.
Чому павучки? Бо почалося все з плетіння сіток ще з перших днів війни. Днями сплели ювілейну двохсот п'ятдесяту сітку.
Ми вже й на другий волонтерили, тому що Вишків виїхав, собаки, коти і хазяйство люди позалишали, ми з чоловіком ходили, годували. Ми теж вже волонтерили. Але на третій день ми вже прийшли в себе, ми згуртувались, почали блокпости кормити, потім тероборону, потім до хлопців і ну, так сьогодні ми є.
Зібралися, каже Наталя, всі свої, хтось чистить картоплю, хтось нарізає ковбасу, а Миколі доручили почистити усю цибулю. Він відповідає за логістику, завіз на фронт вже двадцять машин допомоги.
А вже потім ми переключилися на збори більш таких важливих речей, тому що вже армія стала більш забезпечена по їжі. От, вже там то форма, то теплі речі, то взуття, то там газ-балони, то е, дрони.
Це наші жителі мікрорайону Вишків. Також це є і просто лучани, просто волиняни, але наші хороші друзі, з якими познайомила війна, з якими ми весь час на зв'язку. І ми розуміємо, що ми не можемо до всіх заїхати, але ми не веземо там по п'ять голубців, а ми веземо п'ятилітрове відро голубців.
Усі в один голос запевняють, основним інгредієнтом у новорічному салаті є любов. Особливо, якщо олів'є готуєш для рідних, для своїх, для захисників.
Коли ти допомагаєш людям, не тільки їм приємно, а ще й собі самому. Ти стаєш від цього щасливішим. Мені набагато приємніше робити добро комусь, ніж собі. Хтось мені щось робить. Тому якось так.
Любов. Любов. Класна любов це олів'є. Те, що готують наші люди, те, що відправляють, вони знають, що вони дійсно потрібні там. І що без нас тут, в тилу, їм там важче. Ну, щоб вони відчували, що ми їх тут підтримуємо. Це саме головне для них. Саме головне.
Вкладаємо позитивні емоції на перемогу.
Дуже позитивні, да, на перемогу. А як прийдуть, щоб скоріше закінчилася війна, Вони, щоб вони відчували, що вони, ми, вони нам потрібні і вони стоять за нас спиною.
Рецепт, кажуть, класичний для Волині – і горошок, і кукурузка, і солені огірочки. Але тільки з ковбаскою, ніякого м'яса і розкладені за правилом.
Вже перекладаємо всі інгредієнти, е, заправляти не будемо, а так воно шарами вже й поїде, щоб краще доїхало.
Вони в окремому пакетику буде цибуля, в окремому пакетику будуть квашені огірки і окремо буде скотчем прив'язуватися це все, е, майонез теж. Ми не даємо в один, не мішаємо, тому воно довго, е, саме мокре, кукурузка, е, горошок, воно на дно, щоб воно не протікало, не мочило нічого, тому воно на дно кладеться і воно довго буде зберігатися. До хлопців воно нормально доїде.
Тож на Різдво в наших бійців в окопах чи на імпровізованих столах стоятиме і кутя, і домашня ковбаска, і наповнене дитячими спогадами та приготовлене з любов'ю олів'є. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.